Так, слава Ісусу Христу, слава навіки. Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую на чергового лайфа, чергову частину е, проекту, який розпочався нещодавно, Святого Альфонса Марії де Лігуорі, дев'ять проповідей на час біди. І сьогодні в нас буде вже на черзі друга проповідь, ну але перед тим, як розпочнемо, помолімося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Царице на небо взята, молися за нас, святий Альфонсе, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отже, друга проповідь: грішники не повірять у Божі погрози, доки їх не спіткає покарання. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так, каже Ісус Христос Євангелії від Луки тринадцять п'ять. Після того, як Господь наказав нашим прародичам не їсти забороненого плоду, нещасна Єва підійшла до дерева і до неї звернувся змій, кажучи їй: чому Бог заборонив вам їсти цей чудовий плід. Чи справді Бог наказав вам це? На що Єва відповідає: Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Ось у чому слабкість Єви. Господь абсолютно чітко погрожував їм смертю, а вона тепер починає розповідати про це як про щось сумнівне, щоб вам не померти. Тобто, якщо я з'їм його, сказала вона, я, можливо, помру. Але диявол, бачачи, що Єва мало боїться Божої погрози, почав заохочувати її, кажучи, умерти не, умерти не вмрете. І таким чином він обманув її і спонукав її до гріхопадіння та споживання яблука. Так і тепер ворог продовжує обманювати стільки бідних грішників. Бог погрожує: зупиніться, грішники, і покайтеся, бо інакше ви засудите себе, як це зробило багато інших людей до вас. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Диявол же каже їм: умерте не вмрете, тобто нічого не бійтеся, грішіть далі, продовжуйте насолоджуватися життям, бо Бог милосердний. Він простить вас згодом, і ви будете спасені. Бог, каже святий Прокопій, вселяє страх, а диявол його відбирає. Бог бажає налякати Адама і Єву своїми погрозами, що вони відступили від гріха, і таким чином спаслися. А диявол хоче знищити цей страх, щоб вони наполегливо грішили, таким чином загинули. І багато нещасних людей вірять дияволу більше, ніж Богу, і тому, на жаль, засуджуються. Вчитель церкви каже істину, правду, правда, можемо в цьому переконатися. Тепер бачимо, як Господь виявляє свій гнів і погрожує нам покараннями. Хто знає, скільки може бути в цій країні тих, хто й не думає змінювати своє життя, сподіваючись, що Бог заспокоїться, нічого не станеться. Звідси й тема нашої сьогоднішньої проповіді «Грішники не повірять у Божі погрози, доки їх не спіткає покарання». Отож, брати мої сестри, якщо ми не виправимося, покарання прийде. Якщо ми не покладемо край нашим злочинам, Бог нас накаже. Коли Господь попередив Лота, що збирається знищити Содом, Лот негайно розповів про це своїм зятям: «Вставайте, вийдіть з цього місця, бо Господь знищить місто». Але вони не повірили йому, але в очах зятів він здавався як жартун. Вони уявили, що він хоче погратися з їхніми страхами, лякаючи їх такою погрозою. Але покарання спіткало їх, і вони залишилися на поталу вогню. Брати мої і сестри, чому, чого ж ми чекаємо? Бог попереджає нас, що над нами нависло покарання. Покладемо ж ми нарешті край нашим гріхам, чи будемо чекати, допоки Бог сам це зробить? Послухай, грішнику, що каже тобі святий Павло. Отже, бач добрість і суворість Божу. На відпалих суворість, а на тебе добрість Божа. Коли перебудеш у доброті, е, добрості, коли ж ні, то і ти будеш відтятий.
Подумайте, каже нам цим апостол, про справедливість, яку Господь виявив до багатьох, покаравши і засудивши їх до пекла, щодо тих, що відпали суворість. Подумайте також і про милосердя, з яким він ставиться до нас, а щодо тебе доброту Божу. Ви повинні залишити гріх, бо якщо ви зміните свої шляхи, уникатимете спокус до гріха, часто приступатимете до таїнств і продовжуватимете вести християнське життя, Господь пробачить ваші провини та не застосовуватиме до вас покарання. Якщо ви постійно будете перебувати у доброті, інакше ви загинете та будете відтяті. Бог уже надто довго терпів нас, і Він уже більше не може терпіти. Бог милосердний, але водночас і справедливий. Він проявляє милосердя до тих, хто його боїться, але він не може так само чинити і з тими, що хто вперто йому противиться. Така людина, бачачи себе покараною, плаче і дивується, чому Бог позбавив мене здоров'я, чому Він забрав у мене цю дитину або цього родича. О грішнику, як казав пророк Єремія, ваші провини оце відхилили, а ваші гріхи від вас стримали, це є добро. Бог не бажав позбавляти таку людину жодного благословення, жодного прибутку її дитини чи родича. Бог бажав би зробити її щасливою у всьому, але її гріхи не дозволили йому так вчинити. У книзі Йова ми читаємо такі слова. «Чимало для тебе потішення Божі та слово, яке він сховав у тобі, маючи на увазі, Господь радо втішив би тебе, але твоє богохульство, твоє нарікання, твої непристойні слова, сказані на спокусу, багатьом завдали, завадили йому. Не Бог, а проклятий гріх робить нас нещасними та безрадісними. Гріх робить нещасними цілі народи». І тут не можна не погодитися зі святим Альфонсом Марії де Лігуорі. Ну, а диявол, звичайно, що обманює е, і засліплює уми грішників, кажучи, що тут всьому Бог винуватий. Ми помиляємося, каже Сальвіан, скаржачись на Бога, коли він е, суворо ставиться до нас. Ох, наскільки ж суворіше ми самі ставимося до нього, відплачуючи невдячністю за всі ті милості, які він нам дарує. Грішники уявляють, що гріх приносить їм щастя, а насправді саме гріх і робить їх нещасними та засмученими. За те, що не, не служити Господові, Богові своєму радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе. У голоді і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього, а він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Тобто Бог каже нам за те, що ти не захотів служити своєму Богові в мирі, який відчувають усі, хто йому служить, ти будеш служити своєму ворогу в бідності та скорботі, доки він не закінчить тим, що змусить тебе втратити і душу, і тіло.
Давид каже, що грішник своїми злочинами копає собі яму, і в яку сам і падає. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Згадаймо також і блудного сина. Він, щоб жити без обмежень і бенкетувати, як йому заманеться, покинув свого батька, але потім за те, що покинув батька, він змушений пасти свиней. Доведений до такого ступеня нещастя, що навіть з тієї мерзенної їжі, якою годують свиней, він не мав чим насититися. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Святий Бернардин Сієнський розповідає нам, що один нечестивий син жорстоко бив та волочив свого батька по землі. Що сталося з ним потім? Одного дня його самого так само почали волочити його власний син, і коли вони таким чином добралися до певного місця, він вигукнув: «Досить, зупинися тут, досить, ось так я волочив свого батька, зупинися». Бароній згадує подібну історію про і про дочку Іродіади, яка звеліла обезголовити Івана Хрестителя. Він розповідає про неї, що одного дня, коли вона переходила замерзлу річку, то під нею проломився лід, і вона так впала у воду, що лише одна голова залишилася стирчати під кригою. Намагаючись врятуватися від смерті, вона так сильно борсалася, що її голова відірвалася від тіла, і вона померла. О, який же справедливий Бог, коли настає час помсти. Він робить так, що грішник потрапляє і заплутується у сіті, які сплели його власні руки. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Браття мої та сестри, затремтіло ж бачачи покарання, затремтімо ж, бачачи покарання інших, бо ми самі заслуговуємо таких самих покарань. Бо гарним прикладом цьому може послужити той випадок, коли на вісімнадцятьох людей упала вежа в Силоамі та вбила їх. Адже тоді Господь так і сказав: або ті вісімнадцять, що башта на них завалилася була в Силоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більше від за всіх, що в Єрусалимі живуть? Інакше кажучи, чи думаєте ви, що лише ці нещасні були винні Божій справедливості за свої гріхи? Ви також є боржниками, і якщо не покаєтеся, то й ви загинете так само, як і вони. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так, оскільки ж нещасних людей засуджують себе через хибну надію на Боже милосердя. Так, Бог милосердний і тому допомагає та захищає тих, хто надіється на його милосердя. Щит він для всіх, хто вдається до нього. Але він допомагає та захищає лише тих, хто надіється на нього з наміром змінити своє життя, а не тих, чия надія супроводжується порочним наміром продовжувати його ображати.
Бо надія таких неприйнятна, неприйнятна для Бога, Він її ненавидить і карає. А їхня надія – то стогін душі. Бідні грішники, їхнє найбільше нещастя в тому, що вони прямують до загибелі і не усвідомлюють свого стану. Вони жартують, сміються та зневажають Божі погрози, ніби Бог запевнив їх, що не покарає. Звідки, вигукує святий Бернард, ця проклята безпечність? Звідки, осліпі, звідки ця проклята безпечність? Проклята, бо саме ця безпечність веде вас до пекла. Напущу я тебе, на тебе чужоземців, що найлютіших з поміж народів, а вони добу, добудуть мечі мої супроти, мечі свої супроти мене гарного, що твоя мудрість надбала, та й потемнять сяєво твоє. Господь довготерпеливий, але коли настане час покарання, тоді він справедливо засудить до пекла тих нещасних, які продовжують грішити і живуть у спокої, ніби пекла для них не існує. Нехай же більше не буде гріха серед нас, браття мої сестри. Навернімося, якщо хочемо уникнути бича, що навис над нами. Бо якщо ми не перестанемо грішити, Бог буде змушений покарати нас, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю спадкують. А значить, упертих не тільки не беруть до раю, а й виривають з землі, щоб їхній приклад не затягнув інших до пекла. І тут дуже важливо пам'ятати, що ці тимчасові бичі є ніщо в порівнянні з вічними покараннями, від яких уже не буде жодного полегшення. Отож послухай, грішнику, послухай мене, брате мій, бо вже он до коріння дерев і сокира прикладено. Автор однієї незавершеної праці, коментуючи цей уривок, зазначає так. Сказано, що сокира лежить не при гілках, а при корені, що все було знищено уже безповоротно. Так. Ісус не є Бог. Ну, я зрозумів. Зараз ми це тимчасово ми це блокуємо. Надя Гринчишин, вітаю. Вітаю всіх, хто доєднався. Отже ж, тобто він каже, що коли обрубують гілки, дерево ще продовжує жити.
Але коли дерево рубають з кореня, воно тоді помирає і його кидають у вогонь. Господь стоїть з бичем у руці, а ти все ще перебуваєш у немилості в нього. Сокира лежить при корені, тремти, що Бог не вчинив тобі смерті у твоїх гріхах. Бо якщо ти так помреш, то будеш кинутий у вогонь пекла, де твоя загибель уже буде безнадійною навіки. І це дуже, знаєте, такі серйозні слова, і не десь недаремно Святий Дух нас надихнув на те, щоб властиво зараз зробити цю, цей проект Святого Альфонса Марії де Лігуорі. Всі ті слова мають нас застерегти, так, не настрашити, застерегти, змінити. Але тоді дехто, дехто може сказати: я вчинив багато гріхів в минулому, і Господь терпів мене. Тому я можу сподіватися, що Він милостиво поставиться до мене і у майбутньому. Бог каже, ніколи не кажіть так, не говори, згрішив, а що мені сталося? Господь бо, бо довготерпеливий, отже не говоріть так, бо хоч Бог терпить вас зараз, але не буде терпіти завжди. Він терпить лише до певної міри, а потім відплачує за все. Бо, як говорив євреям Самуїл, а тепер станьте, я буду судитися з вами перед Господнім лицем про всі добродійства Господні, які він учинив із вами та з вашими батьками. Так, хто там ще доєднався? Слава Ісусу Христу, мене звуть Анна, помоліться, щоб знайшла чоловіка. Дякую. Молимося за вас, хай через заступництво святого Йосифа вам Бог допоможе і святого Антонія. Бо, як говорив євреям Самуїл, а тепер станьте, я буду судитися з вами перед Господнім лицем про всі добродійства Господні, які він учинив із вами та з вашими батьками. О, як же сильно зловживання Божим милосердям сприяє засудженню невдячних. Так. Відлучи їх, немов на зарісту отару, і признач їх на день побиття. Тому усі ті, хто не навернуться, врешті стануть жертвами Божої справедливості, і Господь засудить їх до вічної смерті в день побиття, тобто тоді, коли настане день його помсти. І допоки ми не покинемо наші гріхи, ми маємо завжди боятися, щоб той день не був уже близько. Це дуже важливо, так? Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Грішники думають, що зможуть обдурити Бога, сподіваючися на Великдень або е, сповідаючись на Великдень або два-три рази на рік, а потім повертаються до своїх нечестивих справ.
І при тому щиро вірять, що таким чином зможуть отримати спасіння. Але вони сильно помиляються, адже, як каже святий Ісидор, той, хто вперто продовжує робити те, у чому кається, а глузієм, а не розкаяним. Є глузієм не розкаяним. А як ми вже знаємо, над Богом глузувати не можна. Е, вітаю. Отож, про яке спасіння може йти мова? Якого спасіння ви чекаєте, грішника? Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. І що ж ви сієте? Богохульство, помсту, крадіжку, нечистоту, на що ж ви тоді сподіваєтеся? Той, хто сіє гріх, може сподіватися пожинати лише покарання та пекло. Бо хто сіє для власного тіла свого, продовжує той самий апостол, той від тіла тління пожне. Отож продовжуй, нечестивцю, продовжуй жити, топлячися в болоті своїх гріхів, усі, свої, усі твої нечистоти врешті перетворяться на смолу у твоїх нутрощах. Настане день, каже святий Петро Даміян, настане день чи радше ніч, коли твоя хіть обернеться на смолу, щоб живити вічне полум'я у твоїх нутрощах. Святий Іоанн Золотоустий стверджує, що багато людей дуже добре бачать Божі покарання, але при тому свідомо їх ігнорують, роблячи вигляд, ніби насправді нічого не помічають. Вони бачать покарання і вдають, ніби їх не бачать. А інші, каже святий Амвросій, не відчувають страху перед покаранням, доки не побачать, що воно їх спіткало. Врешті, з усіма нами станеться так, як сталося з людством за часів потопу. Патріарх Ной пророкував і сповіщав їм про покарання, яке Бог приготував за їхні гріхи, але грішники не повірили йому, незважаючи на те, що ковчег будувався в них на очах, вони не змінили свого життя, а продовжували грішити, доки не прийшло покарання і їх не захлиснув потоп. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Те саме сталося і з Великим Вавилоном у Апокаліпсисі, який казав: «Сиджу як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду». Він наполегливо перебував у своїй нечистоті, сподіваючись уникнути покарання, але покарання зрештою таки прийшло, як і було передбачено. Через це одного дня прийдуть кари його смерті, плач і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь Бог, що судить його. Отож, браття мої сестри, хто значить, це часом не останній заклик, який Бог нам посилає. Мати Божа Фатімі, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Так. Тепер Бог закликає нас до чого? До покаяння, до поправи життя, до зміни через всі ці знаки, які відбуваються. Бачимо, скільки гине, але чи це не є покарання часом для тої людини? Може, Бог стукав вже дуже-дуже багато раз до серця тих людей, а вони черстві казали Богові ні. Пригадаймо, як Господь наш Ісус розповідав притчу про власника виноградника, який запримітив, що одне з його фігових дерев уже третій рік поспіль не приносить плодів та промовив: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. На що виноградар відповів: позостав його, пане, на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Заглянь, може, у самих себе, браття мої сестри. Роками Бог відвідував наші душі і не знайшов в них ніякого іншого плоду, окрім тернів і будяків, тобто гріхів. Це пояснює святий Альфонс. Послухайте, як взиває божественна справедливість, зрубай його, навіщо воно даремно займає землю, а милосердя благає, залиш його ще на цей рік. Потерпімо, даймо йому ще одну спробу, подивимося, чи не навернеться воно на цей інший заклик. Але тремтімо ж, аби те саме милосердя не поступилося справедливості, щоб якщо ми зараз не виправимося, наше життя не було обірвання, а наші душі засуджені до пекла. Тремтіть, брати мої і сестри, та вживайте всіх необхідних заходів, аби паща безодні не закрилася над вами. Такою ж була і молитва Давида: хто мене не за... хай мене не залє водяна течія, і хай глибінь мене не проковтне, і нехай своїх уст не замкне надо мною безодня, адже саме так і чинить гріх. Поступово закриваючи над грішником пащу безодні, тобто стан прокляття, в який він упав. Доки ця безодня не закрита повністю, є ще якась надія на спасіння, але якщо вона закриється, то яка ж тоді подальша надія може залишитися для бідних грішників? Під закриттям безодні, святий Альфонс каже, я розумію те, що грішник опиняється відрізаним від кожного проблиску благодаті й ні перед чим не зупиняється. Це є здійсненням того, що сказав мудрець. З приходом безбожного і ганьба приходить, а з легковаженням сором. Такий грішник починає все дужче зневажати закони Божі, застереження, проповіді, відлучення, погрози. Він не боїться самого пекла. Так що навіть відомі такі випадки, коли люди казали, багато йдуть до пекла, піду і я разом з ними. То чи може спастися людина, яка таке говорить?
Вона може спастися, але випадки виправлення з такого стану дуже рідкісні. А тепер давайте подумаємо, чи ми, бува, уже самі не дійшли до такого стану, коли зневажають покарання Божі. Що ви на це скажете? Маємо війну, це, є, це теж є покарання. Добре, якщо ні, а якщо так, то що б ви тоді робили? Чи повинні ви впадати у відчай? Ні. Ви знаєте, що потрібно робити в такій ситуації. Звертатися по допомогу до Матері Божої. Бачимо, Альфонс, великий, найбільший фактично апостол набоженства до Матері Божої, відсилає нас до Марії. Сьогодні маємо її свято Успіння в небовзяття з тілом і душею до неба. Так? Хоч би ви були у відчаї та покинуті Богом, Блозій каже, що Марія надію безнадійних <clears throat> і поміччю для покинутих. Те саме каже святий Бернард, вигукуючи, той, хто, хто навіть впавши у відчай, надіється на тебе, перестає бути безнадійним. Але якщо Бог хоче, щоб ми не загинули, то яка тоді може бути для нас надія? Але ж ні, Бог каже нам, діти мої, я не хочу бачити вас загиблими, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його. А чого ж тоді ти бажаєш, о Господи? А Бог бажає, аби грішники навернулися та повернулися до життя у Його благодаті. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг. І нащо вам умирати, дома Ізраїлів, пророка Єзекиїля тридцять три одинадцять. Тож поспішаємо, браті і сестри, та припадімо до ніг Ісуса Христа. Ось Він, подивіться, як Він стоїть з розпростертими руками, щоб обійняти нас. Чудова проповідь вчителя церкви, найревнішого вчителя, великого місіонаря і святого, яка десь нам вкотре показує і закликає нас до того, що ми повинні робити у нашому житті, щоб осягнути небо. Це була друга проповідь. Отже ж, наступна буде проповідь про Бог милостивий лише до певного часу, а потім розпочинає карати. Тому стежте за ефірами, за новими трансляціями на моєму YouTube-каналі. Хто ще не підписався, підпишіться. Ну і до зустрічі. Цариця на небо взята, молися за нас. Святий Альфонсо Марія де Лігуорі, молися, щоб спаслися душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.